Доброго дня, діти! Мене звати Карина Віталіївна, і сьогодні ми з вами проведемо урок математики. Можете сідати. Ось дзвінок сигналом дав, працювати час настав. Тож і часу не гаймо, наш урок розпочинаємо. Діти, а я знаю, що у вас є домовленості. Розкажете мені про них?
Так, перша домовленість — це коли тривога, треба спокійно збиратися, щоб нікого не злякати.
Так. Добре, і куди йти?
У безпечне місце.
Добре. Добре, а тут хтось розповість мені про правила домовленості?
Будь уважним на уроці. Якщо лунає повітряна тривога, то, й- то йдіть в укриття. Є правило такої у нас вільної ноги, якщо ти вдома тільки. Що ти можеш піти нікуди, нікому нічого не казати, але швидко повернутися.
Добре, давайте тоді домовимося сьогодні також е, прислухатися до наших домовленостей. І я хочу вам розповісти, що ми з вами їдемо у подорож. Для цього нам потрібні квитки на потяг. Ми їх отримаємо, коли дамо всі відповіді на питання. А країна, до якої ми вирушаємо, це країна математики. Тож, діти, хто знає, як множити на нуль? Давай.
Якщо ми множимо на ноль, то це буде все одно ноль.
Добре, а ділити на нуль? Наприклад,
Ділити на нуль не можна.
ділити на нуль не можна. Добре, якщо у нас, що виконується першим? Множення, ділення чи дія в дужках?
Ділення.
Дія в дужках. Так, а пам'ятаєте, що ручку потрібно підіймати? Ми ж домовлялися. Добре, а після дії в дужках що виконується? Давай.
Множення.
Множення або ділення, так? А після цього?
Додавання віднімання.
Додавання, віднімання. Добре. Е, дія протилежна множенню.
Це ділення.
Це ділення, а дія протилежна додаванню?
Віднімання.
Віднімання. Добре.
Є припущення? А хто знає?
Там не вісімсот п'ятдесят, там треба
Ё-моё.
Треба. Діти, я вам скажу по секрету, такі приклади в третьому класі вирішують. А ви в якому? А сьогодні ми з вами зможемо його вирішити, я вам це обіцяю. І я вам, ми вирушаємо у місто. Множення і ділення число на десять. Це вам невеличка підказка. Е, наша перша станція, перша зупинка в цьому місці – це як помножити на десять. Тут є дві монети. Одна десять гривень і друга десять гривень. Це двадцять гривень. Тобто десять дорівнює двадцять. Як цю дію замінити множенням? Як би мешканці цього міста множення і ділення на десять вирішили? Давай.
десять, один, десять помножити на два.
І буде. Добре, а тепер у нас є п'ять купюр по десять гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай.
двадцять п'ять.
А чому?
десять п'ятдесят.
п'ятдесят, дійсно. А чому? Як би мешканці цього міста саме? Множення і ділення на десять. І буде п'ятдесят. Отже, щоб помножити число на десять, потрібно справа приписати один нуль. Скільки нулів, скільки ми й приписуємо далі. За таким принципом ми можемо помножити і на сто. Наприклад, п'ять помножити на сто. Скільки нулів в сотні? Тож скільки ми приписуємо? Буде п'ятсот. Давай тепер два помножити на тисячу. Скільки нулів в тисячі?
Я. Можна я? Можна я? Тисячі.
Три. А помножити на два? Дві тисячі. А чому п'ять? Чому чотири? Нулі три. Три нулі дописуються після числа, на яке ми множимо. Тобто буде два і додається, не додається, а дописується два нулі. Зараз вам буде видно. Отже, ми можемо і на мільйон помножити. три помножити на мільйон. В мільйоні скільки нулів?
Три мільйони. Три мільйони.
Три мільйони. Тож ми вирушаємо до наступної станції. Станція обернена.
Будьте уважні, дивіться за стрілочками. У нас тут добуток, а треба знайти частку. У когось є якісь пропозиції, припущення? п'ятдесят три помножити на десять буде десять.
п'ятсот тридцять.
п'ятсот тридцять поділити тепер. Назад вертаємося.
п'ятдесят три.
п'ятдесят три. А що змінилося?
Просто множення, а округлена дія
Обернена дія.
ділення.
Ділення. Тобто, якщо на, е, множили ми, дописували нуль. Якщо поділити, що треба зробити?
Відняти.
Не відняти, не писати його.
Додати ще
Ні. Е, не відняти, а відкинути, закрити його. Ось все. Все, я його закрила.
п'ятдесят три.
п'ятдесят три, дійсно, там ми дописували, тут ми робимо все навпаки. Бо множення і ділення вони протилежні, навпаки. Дивіться, на сто. Скільки нулів?
Два.
Буде.
Чотири.
А якщо навпаки?
Чотири.
Чому?
Тому що ми
Обернено. Тобто, скільки, на скільки нулів ділимо, скільки нулів і зникають. Я сподіваюся, вам зрозуміло і хочу, щоб ви запам'ятали.
в третьому класі.
Щоб поділити на десять,
Щоб поділити на десять,
навпаки, відкинути нуль. Якщо ми множимо, ми його дописуємо, помножити це збільшується, поділити зменшується, тобто закриваємо, відкидаємо, закреслюємо.
а тут ще є ось такі стрілочки, вони допомагають розібрати.
Добре, діти, я хочу, щоб ви запам'ятали, що щоб поділити на нуль, потрібно відкинути нуль, а помножити дописати. Отже, щоб помножити, що потрібно зробити? Щоб помножити на десять. Давай.
Відкрити, щоб помножити на
Дописати. Якщо ти додаси нуль, в тебе нічого не зміниться. десять додати нуль, скільки буде? А десять е, помножити на десять.
сто.
сто. Бачиш, нулі дописуються, не додаються. А якщо навпаки, поділити?
Відкидаємо.
Відкидуємо. Добре. Давайте на практиці перевіримо. дві тисячі поділити на сто.
Два.
дві тисячі поділити на сто.
Два.
Два нулі. Тут два нулі і тут два закриваються. Скіль, на скільки нулів ділимо, скільки закриваються.
Два. Двадцять.
Добре, а тут?
Чотири. Сорок.
Та чому ж сорок? Скільки нулів тут?
Чотири.
Буде чотири. Добре, тобто, скільки тут кількість нулів важлива. Хочу е, також вам сказати, що можна ділити лише круглі числа. Отже, є в когось тепер припущення після нашої теми? Скільки це буде? вісімсот п'ятдесят поділити на вісімдесят п'ять.
Пять.
десять. Чому?
Потому что такое.
Наша наступна станція – це станція діагональ. Тут вам буде, мабуть, не дуже видно. Усно будемо вирішувати приклади з вами. І по черзі, по ланцюжку. п'ять помножити на десять. п'ятдесят додати п'ять.
пятьдесят пять.
п'ятдесят додати п'ять.
пятьдесят.
п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять мінус дванадцять. Будемо вважати, що ти відповіла, але не викрикуємо. Будь ласка, ми ж домовлялися. сорок три плюс сім. Я тут. <laughs> сорок три плюс сім. п'ятдесят. І п'ятдесят поділити на десять? Скільки? Перевіряємо. Добре. Тепер давай далі. чотири помножити на шість. Ось сюди. двадцять чотири. Добре. А чотири помножити на два.
Вісім.
два до, вісім додати два. Семен. десять. Добре. Тепер десять поділити на десять.
Буде один. Один.
І плюс тридцять шість. тридцять сім. Добре. три відняти один. Давай.
Можна я?
два помножити на десять. Давай. двадцять. три плюс дванадцять.
П'ятнадцять. П'ятнадцять.
Добре, хлопці, попередня парта. п'ятнадцять поділити на п'ять.
Три.
три. Молодець. І остання наша дія в цьому завданні – це три помножити на тисячу. Давай, ручку тримаєш.
Три.
три тисячі. А три помножити на сто?
Три.
триста. Отже, подивіться уважно на числа, які стоять поруч з нашими буквами по оба боки. Розставте, будь ласка, числа у порядку зростання.
П'ять.
п'ять, потім. Давай. два. Угу.
П'ятдесят сім.
А якщо тепер поглянути, що поруч з цими цифрами, числами стоїть ще й буква, у якому порядку будуть букви стояти? Перша буде п'ять.
Со. Со. Со.
Спорт. І ми вирушаємо у нашу станцію спорт.
Со.
Час порухатися. Підіймайтеся усі. Повторюйте за мною і слухайте мене уважно. Там також видно, да? Раз і два, росте трава. Три, чотири, покосили. П'ять на сонечку сушили, потягнулися, потягнулися. Шість в копичку поскладали, як наші валізу збираємо. Сім корівку годували. Вісім привела телятко. Дев'ять молочко давала. Повертаємось до початку десять. Отже, наше множення на число десять. І тепер ми з вами потренували тіло, тож потренуємо і мозок. Станція Бліц-турнір. Відповідати потрібно швидко і думати уважно. Тихенько. Завданням буде прочитати умову задачі та скласти вираз до неї. І вирішити. На шістдесят гривень купили цукерок по шість гривень. Тобто ціна цукерки скільки? Добре. Три цукерки з'їли. От я йшла додому, в мене було там шістдесят гривень, я накупила цукерок і по дорозі додому не донесла всі, три з'їла. Скільки в мене залишилось цукерок? Чому три? шістдесят поділити на шість скільки буде?
Один. Десять.
десять. Поділити на шість, це буде десять, адже тут однаково.
І відняти три буде сім.
І відняти три буде сім. І останнє. Пам'ятаєте, бліц-турнір – це швидко. Тобто швидко-швидко. У залі було сімдесят чотири стільці. Чотири поставили на сцену, решту розставили рядами по десять. сімдесят поділити на сім, Поліна. О, сімдесят поділити на десять. Ну, а стільців в рядах сім.
Будемо читати?
Отже, блі... мізки потренували. Бачите, який нас читає складний, складний, довгий, довгий приклад. Нам треба його вирішити. Це зв'язочкою. А бачите, як станція називається? Складний, швидко. Роз... Ну, зараз перевіримо, розв'яжете ви приклад п'ятого класу, як ви кажете, чи ні.
Через дві хвилини.
Що?
Хвилина мовчання через дві хвилини.
Добре, дякую. Дякую, що нагадали. Дивіться. Пам'ятаєте, ми з вами повторювали, яка порядковість дій? Додавання і віднімання. Бачите, воно виокремлює наш приклад на три частинки. Подивіться, будь ласка, я вам виокремила. Бачите, спочатку ми це вирішимо, потім додамо оце вирішимо і оце.
Буде А можна я?
сто чотири?
Так. Сто чотири.
Подивіться, яке б ми число не помножили на нуль, скільки буде?
Буде
А якщо нуль поділити на вісім, тобто тут і тут будуть нулі.
нуль. Тут дев'ять.
Правильно?
Чотири на чотири.
Подивіться, що в нас залишилося. Треба це тепер вирішити. Бачите, у нас оця частинка, оця частинка пішли, адже тут будуть нулі. Ми зразу бачимо, що помножити на нуль, що нуль поділити на якесь число буде нуль. Перша дія, яка буде?
Душка.
В дужках. А в дужках що робиться? Віднімання чи множення?
Множення.
Перша, далі друга, яка буде? Віднімання, третя.
А третя буде мінімальна.
Ділення і останнє множення. Поки ми перевіряємо, діти, зараз буде хвилина мовчання. Я хочу, аби ми зараз присвятили загиблим за можливість провести цей урок. Діти, три помножити на десять. тридцять. дев'яносто сім відняти тридцять. Давай. Скільки?
Сімдесят.
Тепер дівчинка з гарною ручкою. чотири поділити на чотири.
чотири поділити на чотири.
Один.
один. І що у нас залишилося? Третю дію, третю дію виконали, четверту. Нам треба оце помножити на оце. один помножити на шістдесят сім. Скільки буде? І знести знаки. нуль плюс шістдесят сім. Скільки буде? І шістдесят сім мінус нуль. Бачите, як ми його швидко вирішили? А тому що спочатку побачили, що множення і поділили на число.
Решали пятнадцать минут.
От, бачите, тому, коли бачите такі приклади, будьте, будь ласка, уважні і помічайте такі дії. Наша наступна станція – це станція маса. А тут нас чекає мішок. І на ньому якась така дуже цікава вага. десять помножити на десять кілограм. Це скільки буде? сто. Правильно, ту, це буде мішок вагою сто кілограм. Я вам хочу розповісти, тільки запам'ятайте, запам'ятайте і будьте уважні. сто кілограм прийнято називати одним центнером.
А може сто один?
двісті кілограм – це два помножити на сто
Це буде два
центнера. Центнера. чотириста кілограм.
чотири.
сімсот кілограм. Центнерів. Добре. Давайте тепер перевіримо. Що ж більше? двісті кілограм чи сім центнерів?
Сім центнерів.
Добре. Молодці. Тепер, що більше? сто кілограм чи один центнер?
Дорівнює, тому що це те ж саме.
Добре. п'ятсот п'ятдесят кілограм і п'ять центнерів. Так, і останнє. п'ятдесят центнерів і п'ятдесят кілограм. Можна. Молодці. На жаль, наша поїздка завершується. Давай. Сподобалось подорожувати?
Математика.
Тобто, давайте тепер перевіримо дуже швидко. Е, якщо ви погоджуєтесь з моїм твердженням, ви плескаєте у долоні. Якщо не погоджуєтесь, піднімаєте руку. Я читаю, ви взаємодієте. Ті, хто в зумі, також. Якщо погоджуєтесь, плескаєте, якщо ні, підіймаєте руку вгору. Щоб помножити число на десять, потрібно до нього приписати справа один нуль.
Тихенько. Давайте домовимось, коли я піднімаю отак руку, ви хлопать перестаєте плескати. Протилежна дія множенню – додавання. Яка протилежна дія множенню? Ні?
Ділення.
Ні.
Ділення.
А протилежна дія додаванню? Віднімання. двісті кілограм – це один центнер.
Ні.
А один центнер скільки буде? Один центнер – це сто центнерів. сто центнерів – це один центнер. Чи сто кілограм. Щоб поділити число на десять, потрібно справа відкинути, закреслити, прибрати один, нуль. Так, погоджуєтесь чи ні? Погоджуєтесь, плескайте, тоді піднімайте. Добре. На десять діляться всі-всі-всі круглі числа. Так. Добре, а які числа, які числа круглі? На що вони закінчуються? На нуль. нуль кругле і число кругле. Добре. На цьому в нас все. Наш урок завершився.